Це стоматологічне крісло. Це стоматологічна установка. Тут, бачите, є вивід на турбінні наконечники і скелер ультразвуковий.
Такий стоматологічний кабінет відправлять з Вінниччини на Херсонщину. Надавати допомогу нашим захисникам лікарі зможуть як терапевтичну, так і хірургічну. Кабінет обладнаний рентгенівською установкою, автоклавами для стерилізації інструментів та ліками.
Інструменти стерилізуємо і пакуємо в одноразові пакети, такі розриваються при пацієнті, тобто відсутня перехресна інфекція. Тобто надається сама високоякісна стоматологічна допомога в таких умовах, куди ми можемо доїхати.
Крім стоматологічного кабінету, на фронт із області передадуть прально-душовий комплекс. Приміщення українського виробництва обладнане чотирма душовими, двома пральними та сушильними машинами. В ньому військові в польових умовах зможуть прийняти душ та випрати одяг. Благодійний вантаж на Херсонський напрямок відправлять за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Вона мобільна, вона може пересуватися за допомогою різних видів типів автомобілів, що дозволить, ну, її універсально використовувати. Вона утеплена і вона взагалі не має, скажімо, прив'язки до сезону. Вона може використовуватись і буде використовуватись щомісяця літнього, зимового.
Бійцям також передадуть понад чотири тони продуктів, а саме крупи, воду, овочі та вінницькі кавуни. Таку допомогу зібрали громади Вінниччини. До збору долучилися і депутати Вінницької обласної та міської рад.
Завжди привіти з дому, це для них просто є особливим. На жаль, ми не можемо всіх охопити, не можемо бути завжди всюди. То є в Бахмутському напрямку, тепер на Херсон, але вони дуже радісно нас зустрічають.